Маруся Чурай рай, стали козаченьки. Засід стали в козаченьки в похід з полуночі, Заплакала марусенька свої ясні очі. Не плач, не плач, марусенько, не плач, не жирися, та за свого миленького Богу помолися. Стоїть місяць над горою, та сонця немає, мати сина в дороженьку, сльозно проводжає. Прощавай, милий мій синочку, та не забувайся з чотири недільки додому вертайся. Ой, рад би я, матусеньку, скоріш вернуться, та щось кінь мій вороненький, воротях спіткнувся. Ой, Бог знає, коли вернусь, у яку годину прийми ж мою марусеньку, як рідну дитину. Прийми ж її, матусеньку, бо все в Божій волі, бо хто зна, чи жив вернусь, чи ляжу у полі. Ой, яка ж бо то мій синочку, година настала, чи б чужа дитиночка за рідною стала. Засві стали козаченьки в похід з полуночі, Заплакала марусенька свої ясні очі.